Проснулася від вибухів. Спочатку, ну, жужжали шахеди, потім вибухи, потім е, люди почали кричати під, під вікнами, і вибухи шахедів не, не зупинялися. З мамою пішли на загальний коридор <laughs> з табуретками, сиділи з сусідами, потім наче затихло, пішли вже в квартиру, але теж почало, знову почалися вибухи, і ще ближче і ближче. І потім вийшли на коридор, і сусід сказав, що в нього в квартиру прилетіло, прильот, пожежа, збирайтеся, виходьте.